Друзі, вітаю, доброго здоров'я! Давненько вже не знімав відео, багато роботи було, окрім пасіки. Сьогодні приїхали вже до наших бджілок. Більше тижня, навіть до двох тижнів наші бджілки були без, як то кажуть, нагляду, тільки водичку їм підливали. Ми їх перевезли вже на другий соняшник. Тут взяток, можливо, і не той, що був на першому, але для себе, якщо навіть не на зиму, то вигодувати розплід вони щось трошки дай принесли. Так, значить, що ми сьогодні робимо? Ось є в мене сім'я, на ній я залишив другий корпус, і в ній є рамочки, ну не всі, звісно, але є рамочки з медом. Особливо, ось, наприклад, такі як ця рамка, вона на ній вистачає, здавалося б, ні, з іншої сторони, оця рамка, вона, в принципі, залита медом, але е, це їм буде для вигодівлі розплоду. Значить, яку роботу ми сьогодні проводимо? Я оглядаю їхнє гніздо. Тобто я ось дивлюся, є в нас рамочка, гарна така медова. Вона буде у нас стояти з краю. Гніздо вже доводиться оглядати швиденько, бо взяток зменшується, вже може бути напад. І ось у нас друга рамочка, гарний такий розплід. Зверху мед. Це, до речі, та сім'я, що це півтора десь тижня назад я скачував майже повністю гніздо. Значить, оцей медок ми їм залишаємо, забирати ми його не будемо. Чому? Тому що вже приходить час їм давати сироп на зиму. Як каже один чоловік, треба, щоб до першого вересня бджоли були готові, ніби завтра сніг упаде. От, значить, я сьогодні оглядаю гнізда, дивлюся корпуса. В попередній сім'ї в мене гніздо було занесене медом, меду вистачало, вони зверху з наставки мед забрали. Відповідно, я наставочку від них забрав, вона вже їм не потрібна. Скоротив до гніздо до дванадцяти рамок. Ось є в мене рамка, вона медова і частково пергова. Відповідно, вона в мене піде за медовою рамкою буде стояти. Трохи бджолам треба іноді допомагати. Оці попередні рамочки, вони пусті, зверху мають медові вінці. Вже ось пішла рамочка з засівом і з розплодом. Ставимо її сюди, маточка буде тут сіяти. Вона, в принципі, сама розбереться, що їй робити. Така гарна печатна рамочка.
Так само. Рамочка гарна з розплодом. Ці медові вінці, це дуже добре, що вони є. Якісь ми залишали з минулого разу, тому що було зрозуміло, що це потрібно їм залишити для відгодівлі розплоду. Ось так само рамочка є у нас пуста, трошки є перги на ній. Медові вінці добротні такі. Це все нам зараз потрібно для того, щоб вигодувати зимовий розплід. Скажу чесно, зараз я лише вчуся і розумію, що доганяю. Ось знову є рамочка розплідна, відповідно цю пергову ми ставимо ближче до краю розплід, щоб у нас більш-менш був у купі. Ну і вже перед останньою рамочкою оглядаємо. Теж вона вже у нас іде медопергова, медова, медопергова, цю цю пергову. Це все ми їм залишаємо для відгодівлі розплоду. Сказати по правді, вже цього року я, як дасть Бог, щоб був час, сяду восени, взимку, буду читати більше книг по біології бджолиної сім'ї, тому що це конче необхідно знати при триманні бджіл. Ось таким чином. Ось у нас є розплідні рамочки, ну, медова, дві медопергові рамочки. Тут є розплідні рамки, дві рамочки пусті і ще одна з розплодом. Тут маточка нам зачервить. І ще дві з іншої сторони залишаємо медові. Цю сім'ю ми будемо скорочувати. Одразу ставимо полоски. З полосками теж бажано не затягувати, тому що це така серпнева робота на пасіці. Значить, полоски весною ми брали варолом. Діючу речовину не пам'ятаю точно, тому називати не буду. Зараз взяли амітраз. Тут діюча речовина, так і називається амітраз. Ставлю по чотири полоски на кожну сім'ю. Скажу чесно, сьогодні приїхав на пасіку, забув взяти з собою аркуші А чотири. Звісно, що сьогодні ми, напевно, не встигнемо провести всю роботу нашу на пасіці, тому завтра знову будемо їхати сюди. І вже візьму аркуші А чотири, буду ставити. Такі контрольки, щоб розуміти, що в нас відбувається.
Так. По чотири полосочки ставимо. Зараз їх обов'язково треба поставити. Чому? Тому що цей розплід, який зараз у нас є серпневий, він у нас піде в зиму. Одразу плівочку задираю, плівка в мене стоїть ціле літо, щоб добре було бджолам робити цей мікроклімат у вулику. Тільки що плівка ставиться ну, над цим корпусом, чи дивлячись скільки корпусів. Зараз ми скорочуємо сім'ю. Знову ж таки, з допомогою цієї плівочки. Ось ми таким чином відкатали. Бджілкам прохід нагору буде. І ось цей мед, що тут залишиться, вони переносять донизу. Трішки рамочки піднялися деякі, тому що полоски їм заважають. То нічого страшного. Значить, далі ми ставимо. У мене це заготовка на кришу була, так як на той момент, коли я ставив, не було ще сюди підкришників, я не використовую, використовую корпуса замість підкришників. Так, тако роз, розсували рамочки, щоб не було нападу, тому що можна залишити щілини, у мене таке було, і тоді спровокуємо напад. Значить, що ми з цією сім'єю зробили? Ми її скоротили на сто сорок п'ятий корпус до дванадцяти рамок, поставили полоски від бджіл, мед з сто сорок п'ятого корпусу вони переносять, з допомогою плівки ми скоротили. Полосками обробили від кліща, контрольки вже поставимо завтра, так як сьогодні ну, попросту забулись. Сюди ще треба утеплювач додати. І ставимо нашу кришку з пінополістиролом. Таку роботу сьогодні проводимо. Ми, звісно, думали, тому що там ну, така дискусія була, чи це пізній соняшник, чи ні. Думали, можливо, ще по корпусу соняшнику з деяких сімей вийде скачати, але ні, не виходить. Навіть ті сім'ї, що були занесли, зараз я дивлюсь, що матки дуже добре так зачервили, і, ну, тобто, і слабші сім'ї піднялися. Цей мед вони забрали для відгодівлі розплоду. Відповідно, ми їх вже мати не будемо. Ось якщо е, з цього корпусу, з цієї сім'ї вони геть забрали зверху мед донизу, то я просто цей корпус забираю. З цієї сім'ї ще декілька рамок є, що в них залишився мед. Відповідно, я через плівку його скоротив, той мед вони заберуть в гніздо, і він піде їм на відгодівлю ось цього розплоду, який у нас вже фактично ця бджола піде в зиму. Так що таку сьогодні роботу робимо. Цей мед я не жалію, качати не буду, тому що на зимівлю бджіл бажано не економити. Такі от справи. Всім дякую за увагу, миру і добра.